Дочекаємось того моменту, коли вся правобережна Херсонщина буде звільнена. Це обов'язково. До речі, я б тут дуже уважно звертав увагу на бригадного генерала пана Тарнавського, який керує цим напрямком достатньо ефективно, як ви бачите, керує, тому що між тим Росія туди назбирала дуже-дуже багато відповідних військових частин, і це не були просто мобілізовані. Це сьогодні вони додають туди мобілізованих, а до цього там були і десантники, і морська піхота. Це достатньо злагоджені підрозділи були, там було багато одиниць військової техніки, артилерії, таке інше. Це все я маю на увазі на правобережній Україні, Херсонщині. І, але все ж таки, на мій погляд, що пан Тарнавський абсолютно ефективно провів тяжку, тяжке планування операції щодо звільнення деблокади території півдня України. І тому очікуємо від них достатньо розлогих коментарів, як це вдавалось, чи це була така сама операція, як на Харківщині, це те було трошки інше планування з урахуванням, знову ж таки, великих там природних можливостей для влаштування оборони. Я маю на увазі, в чому, в тому числі річку Дніпро. А що ми очікуємо на підставі дій, подій, які сьогодні відбуваються? Ну, дивіться, тут можна вже розставити певні крапки. По-перше, ми бачимо буквально вал, там дев'ятий вал негативу у всіх медійних, на всіх медійних майданчиках, які ще не відносяться до ключового пулу пропагандистів, я маю на увазі телекомпанії російських, але між тим йде величезний вже, скажімо так, брутальний прямо наїзд і на генералітет, але вже ми бачимо і окремо, вже говорять дуже багато про неефективність пана Путіна як такого, як верховного головнокомандуючого. І ми бачимо, що в таку, це друге, ми бачимо велику розгубленість серед політичних еліт Російської Федерації, вони не розуміють, що відбувається, як це буде далі йти. І тут третє, дивіться, буквально сьогодні зам е- міністра зовнішніх закордонних справ Російської Федерації пан Рябков знову ж таки в історичній манері каже, давайте ми вже почнемо, швидко почнемо переговорний процес, тому що навіть ніяких там передумов ми до цього не будемо висувати і таке інше. Але між тим, дивіться, вони не хочуть висувати передумов, але при тому оцей самий Рябков каже, що там якісь куратори Україні щось не дозволяють зробити. Да? Ну, тобто вони програють і все рівно продовжують ображати Україну. Тобто ви говорите історично, що ми хочемо швидко переговори, бо нам страшно. Те, що відбувається на півдні, ми розуміємо, підсвідомо розуміємо, що це буде відбуватись на всіх окупованих територіях, там, де ми писали оці свої бордики «Росія тут назавжди». Але нам настільки страшно, але ми продовжимо вас ображати. Ми продовжимо сьогодні ночі, ви ж бачили, да, обстрілювати вашу інфраструктуру. Але давайте швидко сядемо за стіл переговорів і будемо домовлятись про припинення вогню. Вони навіть сьогодні говорять не про те, що е, пропонує президент Зеленський, типа ви е, відведіть всі свої війська за територію України, і тоді будемо говорити про формат переговорного процесу. Ні, вони сьогодні говорять тільки про припинення війни, а ми ж з вами е, припинення, припинення, припинення вогню, а ми ж з вами розуміємо, що це не є питання війни і миру, це питання тільки оперативної паузи для російської армії. І нарешті, оце все має зростати шаленими темпами. Я маю, я маю на увазі оця е, нервова реакція, оці панічні крики «давайте там припинення вогню, давайте переговорів», оці спроби якось виправдатись, типа ми такий маневр там робимо і таке інше, але, але велика кількість людей і все більше і більше того, що ми бачимо, що ми відслідковуємо, вже говорять і про неефективність стратегічного управління, і про непідготовленість російської армії, і про неможливість її там снабжати амуніцією і таке інше, і про неготовність дійсно воювати, і про неготовність стримувати українську армію, попри те, що Україна має набагато менше і снарядів, і військової техніки як такої, і навіть кількість людей в нас набагато менша, яка сьогодні ефективно контратакує.
Пане Михайле, ну, звісно, ми пам'ятаємо про те, що позиція українська щодо будь-яких перемовин з Росією, вона є непохитною. Вже дійсно і президент Зеленський заявляв декілька разів, якими можуть бути умови, так, ну ви тільки що про них говорили. Але ви сказали про те, що є розгубленість російських еліт. Чи є там потенціал для деструкції цієї вертикалі, для її руйнування? Чи все-таки можемо стверджувати, що є оцей Путін, верховний вождь, і от все від нього так і продовжує залежати?
Є і одне, і друге. По-перше, дійсно є великий потенціал деструкції. Тому на перший план сьогодні виходять достатньо, ну, скажімо так, непрофесійні військові, типу Пригожина, да, який сьогодні пропонує себе як альтернативу класичному генералітету. Більше того, як е, він себе вже продає як такий собі рівний, практично рівний партнер Путіна. І таких деструктивних проявів дуже багато. Тобто вертикаль починає сипатись, це очевидно. Вона не готова виконувати ключову функцію. Дивіться, в Росії ж був е, такий собі дивний соціальний договір. Він, як, він включав в себе такі позиції. З одного боку, росіянам, у росіян забрали свободу, конкуренцію, політичну конкуренцію, політичні партії, демократію електорального типу. Замість цього запропонували суверенну демократію. Це коли є цар. Ну, оця триєдина вертикаль, да, типа е, народовластя, самодержав'я, і що там ще там якась там у них патріотизм, да, і таке інше.
І є ікона, ікона під назвою Президент Російської Федерації, є культ особистості цього президента і є обов'язкова силова вертикаль, яка точно забезпечить ключове для них безпеку. Тобто ковбаса і безпека, безпека, але ви віддаєте всі свої права. Отакий був соціальний договір. Сьогодні в Росії всі розуміють, що немає безпеки. Дивіться, йде війна, яку Росія, по суті, програє у військовому сенсі. І Росія розуміє, Росія має на увазі електоральна частина Росії, розуміє, що це все є очевидними речами. Тобто армія слабка, В П К слабкий, партнерів, крім Ірану, там, Еритреї, там, Північної Кореї, не існує. Росія не виступає як глобальний гравець. В Росії поступово знижується рівень життя, але крім того, що рівень життя знижується, ще дійсно нема безпечних форматів життя в самій Росії. Тобто, очевидно, що війна починає сказуватись на простому там обивателю, да, і він тоді задає питання, так а на що ми тоді все розміняли? Немає рівня життя, немає свобод, немає нічого, але є тільки е, такі міфічна безпека, якої знову ж таки сьогодні вже нема. І це є потенціал, величезний потенціал до деструкції, бо представники еліти, вони, по-перше, хочуть відмежуватись від Путіна, це дуже важливо зрозуміти, вони, і вони не хочуть на себе натягувати все те, що буде потім е, якби запропоновано відповідати самому Путіну. Може, що там буде Патрушев поруч стояти, може той же Ковальчук буде стояти, але інші хочуть дистанціюватись від цього. З іншого боку, вони починають між собою шукати собі нішу післявоєнній Росії. Ким вони будуть? Міністрами, чи навпаки, візьмуть певну кількість грошей і десь кимось там сторгуються. Да? Ви пам'ятаєте, коли закінчувалась Друга світова війна, були оті всі сепаратні домовленості між е, Даллесом там і е, низкою ключових персонажів з оточення е, пана Гітлера. Да? Ну, тобто, оце все сьогодні відбувається в Росії. Це абсолютно зеркальне відображення один до одного. І ідеологічно Росія нагадує нацистську Німеччину Другої світової, часів Другої світової. І оці процеси, які були в Німеччині в сорок четвертому, сорок п'ятому році, також нагадують все, що відбувається в Російській Федерації. Але між тим, з іншого боку, ви абсолютно праві, ще є якийсь час, коли будуть вважати, що Путін одноосібно приймає рішення, що він розуміє, що він робить, що він може якусь там диктувати ще е, формат поведінки, і... але це дуже короткий проміжок часу займе. Вже йде десакралізація, тотальна десакралізація е, пана Путіна як ключового історичного персонажа для Росії.
Ну, от є ще одна така дивна річ, яку ми побачили ввечері дев'ятого листопада. Російське телебачення, пропагандистське, звісно, там немає ніякого іншого, воно е, транслювало отой, оту таку, е, як це сказати, промову Суровікіна, так, очільника окупаційних е, військ російських в Україні. А він, значить, докладав Шойгу про те, що е, все в порядку, але, знаєте, має, мають російські війська піти з правого берега Дніпра, тобто з правобережної Херсонщини. І тут ми розуміємо, розуміємо дві речі. Ну, по-перше, так, ми не побачили ніякого коментаря Путіна щодо того, що російські війська йдуть з Херсонщини. З іншого боку, це відео, яке показали там по різних каналах, його могло й не бути. Тому що далі в новинах ніхто не говорив про те, що Росія йде з Херсона, який вона ну, якби сказала про те, що нібито це вже їхня територія. То от навіщо було це відео? І е, чи ми можемо говорити, що зараз Путіна дистанціюють від цього рішення?
А, ну, це говорить перше ключове, це свідчення розбалансировки того, що відбувається, знову ж таки, ми про це вже говорили, в політичній і військово-політичній еліти Росії. Вони щось пробують виправдати, щось пробують сказати, десь зробити інформаційну виставу, отаку, як ви говорите про Суровікіна і Шойгу, і таким чином якось прокоментувати, прямо не коментуючи ту чи іну подію і таке інше. Але між тим, і це другий процес, дійсно, Путіна хочуть вивести з питань. І, до речі, сьогодні е, спікер Путіна Пєсков також сказав, що це не коментарі до Путіна, це коментарі до, це питання до військових, що вони роблять з точки зору маневрування на правобережній чи лівобережній Херсонщині. Але між тим Путіна дійсно хочуть відсторонити від начебто прийняття політичного рішення, яке передум... яке передувало військовому рішенню. Ні, росіяни хочуть довести, що це було суто військове, виходячи з військової стратегії, з тактики і таке інше. Ні, але це дуже обмежене е, трактування. Е, скоріше за все, в Росії чітко розуміють, що всі ці речі є об'єктивними, не прийняти їх неможливо. Чому? Тому що дійсно, з точки зору забезпечення е, угрупування, яке знаходилось в Херсоні, після того, як ми ефективно відпрацювали тилову інфраструктуру, ще раз я говорив про е, керівництво напрямку «Південь» нашого, яке планувало все це, достатньо довго працювало над тим, щоб не було можливості підвозити там снаряди, підвозити додаткову живу силу, підвозити додаткову техніку. Ну, тобто було зрозуміло, що правий берег росіяни не втримають, але до цього передувала дуже велика робота нашої артилерії, нашої дальнобійної, реактивної артилерії, наших військовослужбовців і таке інше. Але Росія розуміє, що всі рішення і про вторгнення в Україну, і про перебіг війни як такої, і про кількість інформаційних провалів, і про абсолютну неготовність створити якийсь там, скажімо так, альянс, тому що Росію на самій справі публічно, я ще раз підкреслю, підтримали абсолютно токсичні країни, такі як тільки Іран, наприклад. Да? Навіть ті країни, які були нейтральні для, до Росії, вони її не підтримали.
І це все за всіми цими рішеннями, от помилковими, фатально помилковими рішеннями стоїть саме Путін, в тому числі за рішенням абсолютно непродуманим, яке закрило, до речі, двері для переговорного процесу. Оце, пам'ятаєте, постановку про прийняття до складу Російської Федерації чотирьох окупованих територій України, де йдуть бойові дії. Оце дивна якби інсценіровка, вона показала, що Путін абсолютно неадекватно сприймає процеси, які йдуть, абсолютно неадекватно реагує на них, і він тільки ескалює для себе проблему. Тобто всі наші партнери періодично кажуть, головне не допустити ескалації війни як такої. Так ось, Путін ескалує, але не війну як таку, бо вона вже йде в крайніх формах, крім використання зброї масового ураження. Ні, він ескалює саме внутрішню складову цієї війни. Тобто він постійно підвищує ставки абсолютно необґрунтовано і таким чином робить безвихідь для Росії. Тобто Росія сьогодні скваличить про переговорний процес, ми про це говорили, але як, які процеси переговорні? Ви прийшли собі щось там забрали, програєте війну, так програвайте вже війну. Де-факто ви не контролюєте вже процеси, які відбуваються на окупованій території, навіть на тих окупованих територіях, які ви забрали в дві тисячі чотирнадцятому році. Де-факто там ідуть, там іде війна, велика потужна війна, і Україна вкладає в це певний ресурс. І Україна прийняла для себе ключове рішення, що ми не можемо це залишити у вас, тому що ви будете далі е, спекулювати на цьому, будете ескалювати, а потім знову ж таки під надуманим предлогом підете е, назад на, на територію України. Нам це невигідно. Але між тим, ще раз підкреслюю, певний час ще займе оце е, внутрішнє розуміння росіянами, що час Путіна минув, що треба з цим щось робити. І якщо ми хочемо, я маю на увазі про росіян, як вони мають думати, і якщо ми хочемо вийти дійсно на якийсь переговорний процес, то певно треба дослухатись до президента України, по-перше, по-друге, не ображати Україну, по-третє, не висувати, наприклад, як пані Захарова вийшла вчора і сказала, що ми готові без будь-яких умов переговорного процесу. Це знову ж таки представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації, але треба враховувати об'єктивні реалії. Тобто треба враховувати, що ми там щось самі в односторонньому порядку записали в себе в Конституцію. Це не переговорна позиція точно. І нарешті ключове. Треба змінити Путіна як людину, яка не може вийти з штопора оцього е, нерозуміння війни як такої. Але останнє, ну тут е, підкреслю, дивіться, а може все йде дійсно за планом? Ми ж не знаємо з вами. Ми просто так думали, що план був за три дні, як вони казали, захопити Київ. А може план був вийти з цієї авторитарної суті Російської Федерації, тобто змінити внутрішні процес, який там відбувається, пройти через трансформацію політичної еліти, яку внутрішньо ніхто не міг трансформувати, тобто не було альтернативи. Зараз в Росії буде з'являтися альтернатива, зараз почнеться, почнеться трансформація. Зараз зникнуть оці всі еліти такого типу, як там Рогозіни, оця вся, ну, тобто абсолютно неадекватні люди, там Медведєви і таке інше. Тобто вони вже не будуть конкурувати в рамках політичного процесу, вони підуть десь там на маргіналітет і таке інше. Може, в цьому був план?
Ну так, унтер-офіцерська вдова сама себя висікла. Розумію, про що ви кажете. Но от якщо говорити про те, які умови там висувають росіяни, чи кажуть, що без будь-яких умов вони готові домовлятися, хоча ми розуміємо, що це неправда. Я, знаєте, вчора, аналізуючи те, що писали російські пропагандисти, там були дійсно такі істерики, так? Паніка, істерика, зараз це такі слова, які ми вживаємо, ну, занадто часто, і тому вони трошечки обезцінилися, але все рівно. От ми побачили, я тут процитую, що там нібито от те, що відбувалося вночі на Херсонщині, що був розрахунок на договорняк з евакуацією, мабуть, американці пообіцяли, а Україна проігнорувала. Як ви гадаєте, а звідки у них такі наївні уявлення про якісь договорняки та обіцянки з боку, я не знаю, США?
А, ну це ж вони хочуть якось виправдати те, що відбувається. Ви розумієте? Тобто вони хочуть, не можуть визнати самі для себе, що вони неефективні, що вони абсолютно не контролюють процеси, що вони взагалі абсолютні лузери і аутсайдери. Да? Ну тобто це ж очевидно, це дуже тяжко визнати. Да? Тобто людина, просто людина, я маю на увазі, якщо візьмемо е, там абстрактну людину, їй дуже тяжко визнати свої помилки. І вона до останнього шукає щось, що має сказати: ні, там є якась змова, там є теорія змови, там є конспірологія, там є великі потужні марсіані чи Сполучені Штати Америки, які прийняли там якісь домовленості кулуарні з кимось. І таким чином ми не програли, бо ми все рівно такі дуже потужні, але ми, ну, змушені були в рамках цієї змови там відступити. Це спроба виправдати свою недолугість. Але давайте тут ще трошки ширше. Росіяни, ну давайте, це синонім брехні, просто вже назавжди треба це зрозуміти. І не треба, друге, не треба боятись росіян. На жаль, вони так залякали пропагандою своєю, да? Вони двадцять років створювали оцей міф, що Росію треба боятись. Росія має потужну армію, Росія – це країна-монстр, яка буде ламати. Вона дійсно ламала міжнародне право. Дивіться, що вона робить. Вони абсолютно чітко зламали все в тому світі, до якого ми звикли жити. Да? Ну, тобто, там, де можна домовитись і витримати ці домовленості. Росія все це зламала і ламала двадцять років поступово. І сьогодні є одна можливість. Одна можливість повернути світ в рамки міжнародного права. А для цього треба абсолютно чітко покарати Російську Федерацію у всіх сенсах цього слова. І на полі бою, і дипломатично, і, скажімо так, економічно, і фінансово, і ідеологічно, і історично. Це сьогодні ключове. Якщо ми цього не зробимо, це якби виглядає дивно. Дивіться, оці пропозиції про перемир'я. Я хочу зафіксувати абсолютно чітке розуміння цих слів. Перемир'я. Це означає, що Україна, яка ефективно звільняє свою територію, попри те, що Росія накопичила набагато більше зброї, Попри те, що Росія виглядала як монстр, якого всі боялись, крім України. Так ось, ми звільняємо, і тут нам кажуть, давайте ви сьогодні віддаст, ви капітулюєте. Тобто, коли нам кажуть, давайте перемир'я чи там тимчасове припинення вогню, це нам кажуть от відверто і Росія, і інші країни, які в цю гру грають, коли вони кажуть про дипломатичне врегулювання, перемир'я, а давайте ви капітулюєте. От ви виграєте війну, але давайте тепер ви капітулюєте. Давайте тепер ви віддасте території російські. Вони ж собі там записали щось в односторонньому порядку, порушуючи міжнародне право. Так давайте ви їх віддасте. І більше того, нам говорять, знаєте що? Нам говорять так, дивіться, на вас напали, вас вбивають, вас щось там забрали, але ви заплатите за це, віддасте територію, заплатите вбитими людьми, тому що ніхто не буде карати військових злочинців за те, що вони це робили. І таким чином це буде у вас тут перемир'я, ви якусь нову лінію розмежування і будете до кінця своїх днів жити, розуміючи, що ви програли, ви Україна, яка виглядає взагалі інакше. Тобто ви будете виглядати програвшою стороною. І в мене питання. До чого тут Україна взагалі? Це наше рішення воювати. Це наше рішення платити велику ціну за свободу. Якщо хтось не хоче, хай виходить і говорить. Дивіться, ми так не хочемо платити за свободу, ми так звикли до якихось там договорняків, що ми готові навіть здати Україну. Хай вони так говорять, хай перестануть говорити слово перемир'я. Тому що єдиний суб'єкт, який може визначити умови переговорного процесу, початкові умови переговорного процесу є Україна і є президент України пан Зеленський. І тому, з одного боку, Росія має програти обов'язково. Ви маєте бачити оці обличчя пропагандистів, які казали, ми будемо вас там всіх різати. Ви маєте побачити, які вони там сині обличчя людей, які програли. Ви розумієте, це важливо для психічного здоров'я всього, ну скажімо так, людства як такого. Ми маємо повернути в міжнародні права, в тому числі Російську Федерацію і інші країни, які так дивились на Росію і думали, якщо вони там виграють, то тоді ми можемо теж собі там ескалювати і так далі. І нарешті третє. Чому Україна має втратити цей історичний шанс? Ну чому ми маємо погодитись на абсолютно абсурдну концепцію переговорного процесу на умовах Російської Федерації?